Сьогодні день народження Івана Котляревського, а це значить, що потрібно читати Енеїду. Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак, удавсь на все зле проворний, завзятіший від всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу тягу дав, зібравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалась, як квочка. Енея не любила страх. Давно уже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам і щоби дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив, здававсь гірчіше їй від перцю, ні в чим Юноні не просив. Но гірш за те їй не любився, що, бачиш, в Трої народився і мамою Венеру звав. Дуже цікава книжка.